В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулась зустріч студентів з делегацією із Словенії. Щороку одинадцятого вересня світ відзначає Всесвітній день боротьби з тероризмом. Як підтримати імунітет восени? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте вересня орієнтовно такі. шістсот двадцять вісім тисяч дев'ятсот тридцять осіб особового складу, вісім тисяч шістсот сорок два танки, шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять вісім одиниць бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять шість артилерійських систем, одна тисяча сто вісімдесят дві реактивні системи залпового вогню, дев'ятсот сорок три засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять чотири тисячі триста вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. У місті Вилкове тривають роботи з ліквідації наслідків російської атаки на Ізмаїльський район в ніч на восьме вересня. Кожна громада району долучилась до надання місцевим мешканцям допомоги з відновлення будинків. Ізмаїльська відправила три бригади будівельників підрядної організації «Роднік». Суворовська передала О С Б плити, Ренійська, Саф'янівська та Кілійська надала будівельні матеріали для монтажу покрівлі та встановлення вікон. Наразі будівельники проводять першочергові заходи із захисту від негоди та здійснюють роботи з демонтажу пошкоджених та аварійних будівельних конструкцій. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті в рамках пілотного проєкту «Турбота про психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям» відбулась зустріч зі студентами. Проєкт є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді України Олени Зеленської. Він реалізується місцевою громадською організацією «Жива я» за підтримки урядів Словенії та С Ш А. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті в рамках пілотного проєкту «Турбота про психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їхнім сім'ям» відбулась зустріч зі студентами. Проєкт є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді України Олени Зеленської. Він реалізується місцевою громадською організацією «Жива я» за підтримки урядів Словенії та С Ш А. В ході урочистої частини до студентів звернулась заступниця голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной.
Ви студенти, ви ті люди, які впевнено йдете вперед, і саме ви На вас полягає та доля піднімати економіку, піднімати українську державу. І ми впевнені, що ми разом тільки спільними зусиллями піднімемо і будемо підтримувати Україну. Ми сподіваємося, що надалі ми будемо підтримувати один одного, дружити і впевнено йти до перемоги. Слава Україні!
Заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов у своїй промові відзначив про важливість знайти джерело сили, адже піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного.
Ми говоримо про те, що сьогодні діти мають бути у безпеці, а дорослі мають вміти побачити, що дитина не просто у небезпеці, а що дитині щось болить. Тому е, особлива вдячність всім, хто долучився до цього проєкту.
Участь у зустрічі взяли представники делегації зі Словенії, зокрема, перший джентльмен Аліш Мусар. Він наголосив, що Словенія всебічно підтримуватиме громадян України, зокрема дітей, які були вимушені тимчасово переміститися до їхньої країни з метою захисту їхніх прав та законних інтересів.
Сьогодні я тут, щоб показати підтримку Словенії Україні, особливо місту Ізмаїлу. Ми презентуємо проєкт, якому вже рік, але відчутні результати ми маємо вже зараз. Проєкт, який починався з шістнадцяти тренерів і вісімдесяти менторів як допомога діткам. Зараз вже більше п'ятисот менторів допомагають тисячам дітей отримати психосоціальну допомогу. Також ми працюємо з мамами дітлахів, чоловіки яких, на жаль, на фронті. Це все волонтерство, це волонтери, і це дуже важливо, адже волонтери допомагають у цей тяжкий час діткам, допомагаючи тим самим Україні.
Учасники і учасниці круглого столу обговорили результати пілотного україно-словенського проєкту «Турбота про психічне здоров'я та психосоціальна допомога дітям та їх сім'ям». Він був реалізований на базі університету та спрямований на реабілітацію, психосоціальну допомогу дітям та їх батькам, які постраждали під час військових дій в Україні. Завдяки реалізації цього проєкту в Ізмаїльському університеті розпочали професійну підготовку фахівців соціальної роботи, соціально-психологічної реабілітації, клінічної та військової психології, психотерапії, фізкультурно-спортивної реабілітації та логопедично-реабілітаційного супроводу. Крім цього, за підтримки австрійських та німецьких партнерів на університетській базі самоорганізуючого учбового простору створили лабораторії з програмування та робототехніки, відео та фото смарт-студію, центр розвитку та комплексної реабілітації дітей, зал лікувальної фізкультури та навчальний центр інклюзивної освіти.
Ми обговорили спільні проекти, зокрема з урахування досвіду євроінтеграційних процесів наших партнерів з Республіки Словенія, а це навчання, тренінги, підвищення кваліфікації для наших педагогів, соціальних працівників, представників і представниць органів місцевого самоврядування всієї української Бессарабії.
Проєктний офіс вже запланував реалізацію українсько-словенського проєкту, спрямованого на створення на університетській базі Південноукраїнського реабілітаційного центру для ветеранів та постраждалих від наслідків російсько-української війни. А в рамках стратегії Європейського Союзу для Дунайського регіону ініціюється створення українсько-словенського освітньо-наукового кластеру.
У нас заплановано відкриття інформаційно-культурного центру Республіки Словенія і реалізація низки проєктів, спрямована на активізацію і об'єднання спільних зусиль щодо професійної підготовки фахівців в сфері логістики, економічної безпеки, митної справи, євроінтеграційної та євроатлантичної безпеки.
По завершенню зустрічі звання «Почесний професор І Д Г У» вручили надзвичайному і повноваженому послу Словенії Матеї Превольшек, яка проводить відкриті лекції зі студентами університету. Наталя Гаврилова, Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин. В Ізмаїлі дітей навчали безпеці на водних об'єктах. Захід пройшов в рамках циклу безпекових заходів «День з рятувальником», ініційованих благодійним фондом «Карітас Одеса» спільно з Ізмаїльським районним управлінням Де Ес Ен Ес України в Одеській області. Рятувальники детально розповіли малечі та дорослим, чому Дунай є непридатним для купання. Разом вони дослідили ознаки, які говорять про те, що купатися тут не можна. Також у присутніх була можливість дослідити оперативно-рятувальний автомобіль, який приїздить на виклики, коли людина тоне. Щороку одинадцятого вересня світ відзначає Всесвітній день боротьби з тероризмом. Ця дата була заснована у дві тисячі восьмому році за ініціативою ООН після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року в С Ш А, які стали однією з трагедій сучасності, внаслідок якої загинули майже три тисячі осіб. Метою цього дня є підвищення глобальної обізнаності про терористичну загрозу та координація міжнародних зусиль у боротьбі з нею. Дивіться далі.
Щороку одинадцятого вересня світ відзначає Всесвітній день боротьби з тероризмом. Ця дата була заснована у дві тисячі восьмому році за ініціативою ООН після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року в США, які стали однією з найбільших трагедій сучасності, внаслідок яких загинуло майже три тисячі осіб. Метою цього дня є підвищення глобальної обізнаності про терористичну загрозу та координація міжнародних зусиль у боротьбі з нею. Для України цей день має особливе значення, адже з дві тисячі чотирнадцятого року країна зіткнулася з прямими проявами тероризму на власній території внаслідок агресії з боку Р Ф. З початку проведення антитерористичної операції на сході України, яка розпочалася після захоплення Криму та підтримки бойовиків на Донбасі, терористичний акт стали регулярною загрозою для українських громадян. Одним з проявів тероризму стало збиття малайзійського літака рейсу ем ейч сімнадцять у липні дві тисячі чотирнадцятого року російськими силами.
внаслідок чого загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Російські військові також систематично використовували важке озброєння, включно з артилерією та реактивними системами залпового вогню проти мирного населення міст Донбасу, таких як Маріуполь, Авдіївка та Щастя. Від початку бойових дій у регіоні, за даними ООН, загинуло понад тринадцять тисяч людей. Однак нова ескалація терору почалася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська почали масовані обстріли житлових кварталів у містах таких як Київ, Харків, Маріуполь, Буча, Ірпінь та багато інших. Ракетні удари по вокзалу в Краматорську у квітні двадцять другого року, внаслідок яких загинуло шістдесят цивільних осіб, і обстріл торговельного центру в Кременчуці в червні того ж року – лише кілька прикладів чисельних атак на мирних жителів. За час повномасштабної агресії було зафіксовано понад дві тисячі нападів на цивільні об'єкти, серед яких лікарні, школи, критична інфраструктура та енергетичні об'єкти. Цьогорічний Всесвітній день боротьби з тероризмом для України стає нагадуванням про жахи, які українці переживають щоденно. Тероризм Р Ф не тільки фізично руйнує інфраструктуру, але й намагається зламати волю українського народу. Проте, попри всі атаки, Україна залишається єдиною в своїй боротьбі за незалежність та свободу. Іван Поляков для програми новин.
З настанням осені відзначається зниження роботи імунної системи організму. На це впливає ряд факторів, зокрема погодні умови, спосіб життя, раціон харчування та фізична активність. Як допомогти своїй імунній системі протистояти хворобам в осінній період? Дивіться у нашому сюжеті.
З настанням осені відмічається зниження імунної системи організму. На це впливає декілька чинників, зокрема погодні умови. Температура повітря знижується, вологість зростає, а хвороботворні організми поширюються саме у вологому середовищі. По-друге, спосіб життя. З приходом холоду ми менше рухаємося, споживаємо менше вітамінізованої їжі, звідси стрес та втома. Як правило, до середини зими наш організм вже встигає адаптуватися до сезонних умов. Пік сезонних застудних захворювань припадає на період з листопада по травень, коли встановлюється вітряна і волога погода, а запас вітамінів, накопичених організмом влітку, зменшується. Тож восени варто допомогти своїй імунній системі протистояти хворобам. Перший корисний крок до зміцнення імунітету – це перегляд щоденних звичок, зміна раціону харчування, підвищення фізичної активності, відмова від куріння та алкоголю, а також здоровий сон. Також дуже важливі щеплення, адже вони найбільше допомагають імунізації. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, шістдесят відсотків факторів індивідуального здоров'я та якості життя пов'язано саме з нашими звичками. Це доводять і численні дослідження. Тобто наш психічний стан, фізична активність, якість харчування та режим впливають на адаптивний імунітет.
Збалансоване харчування також є важливим кроком до формування міцного імунітету. Регулярно вживайте овочі та фрукти, адже саме в них міститься велика кількість поживних речовин. Бажано, щоб в щоденному раціоні містилася достатня кількість наступних мікро- та макроелементів – вітаміну Д, С, цинку та магнію. Обмежте вживання жирної та смаженої їжі, віддавайте перевагу корисним жирам, які вмістяться в горіхах, авокадо, оливковій олії та червоній рибі. Мінімізуйте споживання солодкого. Солодощі варто замінити на здорову альтернативу – це фрукти, сухофрукти, запечені яблука або гарбуз з корицею. Незалежно від сезону, не забувайте пити воду. Пийте достатньо води, щоб подолати стрес, хронічну втому, поліпшити роботу мозку та організму в цілому. Через осінній авітаміноз організму не вистачає вітамінів та мінералів. Для того, щоб підібрати необхідний вітамінно-мінеральний комплекс, треба звернутися до вашого сімейного лікаря. Будьте фізично активними, це не лише допомагає тримати тіло в тонусі, але й покращує сон та зменшує рівень стресу. Всесвітня організація охорони здоров'я радить для дорослих щонайменше сто п'ятдесят хвилин на тиждень фізичної активності середньої інтенсивності. Відмовтеся від паління та вживання алкоголю. Також для профілактики простудних захворювань лікарі рекомендують дотримуватися наступних простих правил. За можливості уникайте місць масового скупчення людей, мийте руки якомога частіше, особливо це актуально для людей, які працюють в офісі. Можна також застосовувати антибактеріальні спреї або гелі. Не нехтуйте вологим прибиранням в будинку, не розпочинайте різко загартовуватися. Слідкуйте за станом свого здоров'я та своєчасно звертайтеся за необхідною допомогою до фахівців. Бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин.
За підозрою у вбивстві безвісти зниклої шістнадцятирічної жительки Білгород-Дністровського району поліцейські затримали її односельця. Чоловік зізнався у скоєному, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Дівчина пішла з дому восьмого вересня і перестала виходити на зв'язок. Кілька годин правоохоронці розшукували зниклу. Вночі зі слідами насильницької смерті її виявили у водоймі на околиці населеного пункту, в якому вона проживала. Тіло дівчини направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Попередньо смерть настала внаслідок удушення. Поліцейські з'ясували, що дівчина спілкувалась з тридцятирічним односельцем. Він пригостив її морозивом і почав чіплятися, а через її пручання задушив. Щоб приховати тіло, чоловік відтягнув його до водойми і кинув у воду. Зловмисник розповів поліції обставини злочину, його затримали. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному вбивстві. Згідно частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, правопорушнику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У місті Аль-Айн в Абу-Дабі проходив чемпіонат Азії з боксу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. У складі збірної України участь взяла колишня вихованка відділення боксу Ізмаїльської ДЮСШ Ангеліна Румянцева. Ангеліна провела напружений двобій з спортсменкою із Казахстану і перемогла. Дівчина стала чемпіонкою Азії дві тисячі двадцять чотири з боксу серед дівчат та юніорів. Вітаємо Ангеліну з перемогою та бажаємо подальших нових перемог.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню, продати за сорок одну гривню сорок п'ять копійок, євро купівля сорок п'ять гривень тридцять копійок, продаж сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, дванадцятого вересня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Короткочасний дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять два двадцять три градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.